Шанс на друге життя. Шість трансплантацій від посмертних донорів провели за рік франківські медики. Родичі пацієнтів, яким констатували смерть головного мозку, дали згоду на вилучення органів. Деталі у матеріалі Вікторії Резун.
Посмертне донорство рятує життя та дарує шанс тим, хто потребує пересадки органів, кажуть медики.
Реципієнтів у нас є дуже багато, які стоять на черзі, яким потрібно поміняти і замінити нирку, які мають проблеми з печінкою, проблеми з серцем. На сьогоднішній день, можна сказати, є певна кількість людей, яким це просто першочергово потрібно для того, щоб зберегти їхнє повноцінне життя. І ми над цим працюємо.
Ігор Леочко – один із тих, хто отримав шанс на повноцінне та активне життя. Чоловіку провели трансплантацію органів від родинного донора. Його батько віддав свою нирку, аби тільки допомогти сину.
Мені заважало жити, тому що це була прив'язка до лікарні. Ну, це було обмеження у всьому, тобто у воді, у їді. Це треба було дуже сильну дієту тримати. У мене набиралася, тобто оця вся рідина, яка не виводилась через тому, що нирки не працювали. Ну, мій тато дуже сильно хвилювався на рахунок цього, тому що він хвилювався, бо він не знав, що з ним буде після операції. І він дуже був схвильований на рахунок цього, тому що, ну, ви знаєте, людина перший раз лягає на операційний стіл.
Попри усі сумніви та хвилювання, операція пройшла успішно.
Мені страшно не дуже було, бо тому що це був, як то кажуть, мій другий шанс, знаєте, на життя повноцінне, правильно? І я не зовсім, тобто, знаєте, що може стати гірше? Бо в мене і так було все погано, знаєте, тому що я на діаліз ходив, це життя таке собі не дуже.
Родинне донорство, воно в принципі найкраще, тому що там найкраща сумісність. Якщо говорити, там батько ще відносно молодий, і хлопчина теж був молодий, тому це досить непогано. Воно все так відбулося, пройшло і маємо хороші позитивні віддалені результати.
Трансплантації органів у Франківську проводять ще з 21-го року. З того часу шанс на нове життя отримали десятки людей.